Розділ другий. Вермахт. 20 залізних. Рені Завгородній, вийдіть з класу! Скоро ви корову на урок приведете. Зривщики дисципліни, порушуєте мені навчальний процес. Я на вас директору скаржитись буду. Галина Сидорівна вся аж кипіла. Здавалося, що в неї навіть пара йде з рота. Ми покірно потележилися за двері. У коридорі Ява розстебнув сорочку, нахилився, і Собакевич вискочив з його пазухи на підлогу і запетляв хвостом, ніби нічого не сталося. Теж іще, докірливо сказав йому Ява. Не міг помовчати. Не тебе ж питали, а Павлушу. Чого вискочив, як Пилип з конопель? Собакевич винувато схилив голову набік. Мабуть, він зрозумів, що підвів нас. Галина Сидорівна спитала мене урок. Я встав, пригадуючи, знаю я його чи не знаю. І за звичкою штовхнув Яву, підказуй, мовляв. І тут Собакевич, що сидів у Яви за пазухою, вистромив через розстебнутий комір голову і на весь клас. Гав! У класі регіт. І Галина Сидорівна, звичайно, образилась, кому приємно, щоб на нього гавкали. Вона дуже сувора й дуже любить нас виховувати. Нічого, переживемо, сказав Ява. Не могли ж ми його лишити на призволяще, щоб знову хтось у криницю кинув. Уже виходячи на двір, я побачив на табуреті біля дверей шкільний дзвоник. Баби Марусі, що керувала дзвоником, калатаючи ним з уроків на уроки, не було видно. Рішення прийшло блискавично. Я злодійкувато озирнувся, цуп! І дзвоник уже в мене під сорочкою. Хай учаться, як такі розумні, підморгнув Яві. Не треба їм перерви, обійдуться. Молодчинка, похвалив мене Ява. Іначе хто кухоль теплого молока вилив за пазуху. То радість теплом розлилася в грудях, не часто мене Ява хвалить. Ми хаміль-хаміль і в кущі бузкові за школою. У самісіньку гущину забралися, аж під стіну сараю. Темно тут, затишно, надійне місце. Хай тепер найдуть, ото паніка буде. Не кінчаться сьогодні уроки, аж до завтра вчитимуться. Хи-хи. Без дзвоника вони як без рук. У навчальному процесі дзвоник – основна річ, сказав я, виймаючи з-під сорочки шкільне калатало.
Це ти гарно придумав, молодчинка, мовив Ява і взяв у мене з рук дзвоника. Я відчував, що йому було трохи прикро, що то не він придумав, він звик усе сам придумувати. Знаєш що? Стрепенувся він раптом. Ми його Собакевичу на шию привісимо, га? Здорово, сказав я, хоч і не второпав, для чого це треба. Але я був би останньою свинею, аби не сказав, що це здорово. Він же мене хвалив. У тебе немає якоїсь шворки або що? Спитав Ява. Я кинувся по кишенях. Нема. От чорт, і в мене нема. Слухай, давай пасок. Отаке, а штани? Тож не назовсім, рукою подержиш. Якби в мене були на паску, я не знаю, а не на шлейці, я б хіба. Позаяк я був сьогодні молодчинка, відмовлятись просто не мав права. Зітхнувши, я зняв паска, і Ява ловко почав прилаштовувати дзвоника Собакевичу до шиї. Здорово, от здорово ми придумали, повторював він. І раптом, раптом за стіною сараю ми почули таке, що вмить примусило нас забути про дзвоник, про Собакевича і про все на світі. Сарай то був уже не шкільний, просто він задньою своєю стіною виходив у шкільний сад, у ті зарості бузку. Сарай належав дядькові Бурмилу, завзятому рибалці, що жив одинаком і майже весь час пропадав у плавнях на риболовлі. Ми аж влипли в стіну сараю, притуляючись вухами до кострубатих неструганих дощок. Розмовляли Бурмило і Книш, колгоспний шофер, що жив по сусідству з Явою. Ось що ми почули. До нас долинали уривки розмови. Бурмило. Воно то, конечно, так, але. Книш. Зате подаруночок матимеш від німців, хіба ж такий. На 10 років буде. Бурмило. Ге-ге. Книш. Вермахт щедрий. Бурмило. А що ж, конечно. Книш. Має бути 20 залізних, точно. А якість бронебійна. Рис і нету. Будьмо. Чути дзенькіт склянок. Мабуть, Книш і Бурмило випивають. Книш. Купимо в Києві, що треба, і за діло. Бурмило. Сам не можеш? Книш. Якби я мав час і якби плавав так, як ти, я б узагалі без тебе обійшовся.
Бурмило щось прохарамкав, ми не розібрали ані слова. Книш роздратовано. Ах, хрест навхрест, треба хапати момент, а ти. Це ж так удачно, що мене посилають з цією екскурсією шкільною. Бурмило. Ну, гаразд, завербував. Книш. Тільки ж нікому, нікому, жодній живій душі, бо як довідаються. Бурмило. Щоб я Бога не бачив, що я маленький, це ж таке діло. Книш. Ну, до завтра. І все. Запанувала тиша. Певно, Книш і Бурмило вийшли з сараю, ми перезирнулися. Не знаю, які були очі в мене, але Явині очі горіли і світилися, як у хорта. А що, хотів би я глянути на ваші очі, якби ви почули таку розмову. Га? Роззявив рота я. Га? Роззявив рота Ява. Але нічого більше вимовити ми не встигли. Бо в цей час почувся знайомий заливистий голос шкільного дзвоника. Ми так і завмерли з роззявленими ротами. Захопившись таємничою розмовою, ми зовсім не помітили, що Собакевич кудись зник. І от, навкарачках по собачому ми швидко подряпалися крізь гущину і вистромили з кущів голови. Попід вікнами школи, ганяючись за куркою, гасав подвір'ям Собакевич. Метляючись у нього на шиї, деренчав заливався дзвоник. Думаючи, що вже перерва, горохом висипали з класів учні. З вікон, здивовано позираючись на годинника, виглядали вчителі. На ганку з'явилась Галина Сидорівна. «Хуліганство! Неподобство! Порушення навчального процесу!» – загукала вона. З-за рогу вибігла баба Маруся. Вгледівши Собакевича, вдарила руками об поли, кинулася за ним одбирати дзвоника. Собакевич навтяки. І куди ж ви думаєте? До нас у кущі. Ми з Явою вмить розвернулись і так само навкарачках чкурнули назад у гущавину до сараю. Причому, якщо Ява рачкував нормально на чотирьох, то я на трьох, як собача з перебитою лапою. Мені ж доводилося однією рукою піддержувати штани. Ми притиснулися до стіни сараю, далі тікати було нікуди. Дзвоник все ближче, і от уже Собакевич з розгону ткнувся носом Яві в щоку.
Що ж, він був не винен, у кого ж йому шукати захисту, як не в нас, своїх друзів і рятівників. За якусь мить кущі над нами розчахнулися, і ми побачили розчервонілу бабу Марусю. «Ага!» – переможно вигукнула вона. «Он хто це все влаштував!» За баби Марусиної голови з'явилася голова Галини Сидорівни. Крижаним голосом Галина Сидорівна говорить, мов сікачем рубає. Так, ясно, на екскурсію до Києва завтра вони не їдуть.